Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 38. На мою думку, трішечки оці два будуть простішими за попередні, але чомусь автори вирішили ось так їх розташувати. Ну то нехай. І так, є функція y дорівнює модуль x мінус a, і мені треба, щоб вона зростала на проміжку від 2 до плюс нескінченності, за яких а це у мене буде. Знову ж таки, я завжди раджу бачити щось з параметром. Параметр – це число. І поки у нас з вами такі там рівняння, графіки, функції не складні, підставте, побудуйте, подивіться принаймні, як воно себе поводить. Декілька значень. Нехай я беру А0. Я отримаю звичайний модуль. Нехай я беру там А одиничку. Отримаю там ось таке ж. Просто зараз якісь рандомні значення, я поки що не знаю, що мені потрібно. Я от щось напідставляв тут і зараз піду будувати. Схематично, знову ж таки, а мені точно і не треба. І так. Нехай x, y. Беремо синеньке. А0. Стандартний модуль, ось він. Окей, побудували. Беремо, нехай фіолетовий. А дорівнює 1, х мінус 1, значить вершинка буде отут в одиничці. Ось воно. Нехай А там мінус 1. Ось воно. Будуємо сюди. Ну, коротше кажучи, галочки, які, ну так умовно кажучи, катаються по вісі іксів. Ну, бо вершинка вона переміщується. Тепер що мені треба? А я хочу, щоб от у мене оце мінус 1, оце 0, оце 1, от у мене 2. І щоб починаючи з двійки, у мене обов'язково функція, що я там робила? Зростала. Ну, зростає, ну, зростає, ну, зростає. Тобто всі ті параметри, які я обрав, начебто нормальні. Ага. Тобто дивіться. Відразу розуміємо, що... О, де воно? Ось. Що ось ця частина графіка мене не цікавить. Чому? Тому що до вершини зліва оця гілочка спадає. Тобто, зрозуміло тоді, що зростаюча гілка буде ось ця права. Ну, давайте проводити. От вліво рухаюсь, бачите? Отут весь цей хвіст, він буде завжди зростати. Це чудово. Тобто все те, що отут зліва знаходиться, мене цілком задовільняє. Починаю рухатись вправо. Все нормально, все нормально, нормально. Все ще нормально.
Прийшов в двійку нормально, а от далі біда. Тому що от вона вершинка, але тоді і оця почнеться пізніше. І подивіться, що буде. А буде, що отакий шматок від 2 до А моя функція буде спадна. Відповідно, що я розумію? Моя вершинка, а оце мені не підходить, вона має бути не правіше за точку 2. Тобто вершина галочка, я прям так і пишу. Тобто, отут тоді тільки треба написати, що це у нас галочка ось така, а вершина, яка вершинка? Давайте подивимось. А0, вершинка А0. А це цілком прийнятні галочка, корито, оця парабола, як я її малюю, все прийнятно. До тих пір, доки ви розв'язуєте правильно, що хочете, то й малюйте. В принципі, таке пояснення, мені здається, досить зрозуміло. Тобто я умовно, да, беру в лапки, показую, що я розумію, що це неофіційна назва. І я схематично показую, як вона виглядає. І я пишу, якими властивостями у мене цей графік володіє. А що для мене важливо? Ну, його вигляд, і в даному випадку він вершинку має. І я пишу координати вершинки. Все. Цього достатньо. Вершина цієї галочки у мене, а точніше, давайте ось тут скажемо абсциса, да? Абсциса вершини. Абсциса вершини не правіше. Чому не правіше, а не лівіше? Тому що 2 також катить. У двійці все нормально. А не правіше за 2. Тоді я розумію, що у мене виходить А менше або дорівнює за 2. Все. От абсциса вершини не правіше за 2. Значить, А менше або дорівнює 2. Це повний розв'язок. Якщо йти аналітично, треба розкривати модулі, там дивитись х більше за А, х менше за А. І дивитись, знову ж таки, щоб оцей хвіст, він у вас не заліз на оцей промінь від 2 до плюс нескінченності. В принципі, буде те саме, але Чому не йду аналітично? Тому що там це словами треба якось пояснювати. То мені треба, щоб частина а мінус х розташовувалась не правіше за оцю там вертикальну пряму х дорівнює 2, коротше кажучи, багато слів. Це можна все обґрунтувати, але щоб воно було, ну, для мене красиво і прийнятно, це багато писати. А я писати багато не люблю, тому цей параметр я вирішив розв'язати графічно. Як метод, графічний метод розв'язання задач з параметрами, він цілком валідний, ніяких проблем його використовувати немає. І так, х плюс а. Ну, ми вже розуміємо, про що йде мова, тому я тут буду трішечки швидше, мабуть. Я хочу, щоб вона у мене спадала на проміжку від мінус нескінченності до мінус одинички, і за яких же а у мене це можливо. І так, знову ж таки, я отут пишу, що, да, отут, до речі, я забув, це графік галочка. Значить, графік у мене галочка. Як вона виглядає? Перед модулем додатній коефіцієнт, значить, ось так. Бо якщо перед модулем мінус, то вона буде отак себе поводити. Ось така, з вершиною D. Де у мене занулюється цей модуль? Х плюс а 0, тобто х це мінус а. Значить, вершинкою буде мінус а. Так, ось цей мінус треба прибрати. Мінус а і 0. І так, і тут я хочу, щоб у мене спадала. Значить, на відміну від попередньої задачі, мене навпаки тепер буде цікавити ліва гілка. Тобто, от у мене мій проміжок від мінус одинички і туди. А галочка там у мене якось рухається, да? Так, ну перш ніж ось це робити, давайте, напевно, так проведемо. Так. Знову ж таки, давайте робити. Десь там отут ставлю. Все ок. Це добре. Бо починаючи, ну, точніше, починаючи з цього і в мінус нескінченність, да, вона виходить, спадає. А оцю навіть частину я не буду будувати, вона мене не цікавить. Оцю нормально. Нормально. В самій точці 1 все ще нормально. Якщо б тут кінець був круглий, то там треба було б поговорити. А хоча, до речі, все одно нормально. Ось.
А от рухаємось далі. Що отут? Отут вона спадає, але оця гілка мені заважає. Оцей шматок, він буде зростати. Тобто, що виходить? Знову ж таки, абсциса вершини y дорівнює модуль x плюс a не лівіше за точку мінус 1. Лівіше не можна. Тобто мінус а у мене, так, не лівіше, це означає ось так, мінус 1, множу на мінус 1, отримаю а менше або дорівнює одиничка. Ось і все. Так, ну тут треба, правда, вісі підписати, мабуть, а то я зовсім щось розійшовся. Тобто, знову ж таки, проаналізували графік. Подивились, спочатку ми прощупали, що це взагалі за графік такий. А потім прощупали, яка гілочка нас буде цікавити, почали її рухати, подивились, як себе там що поводить, де починаються проблеми, і сформулювали критерій. Критерій абсциса вершини, чи там не правіше, чи не лівіше, за якусь точку. І, відповідно, далі просто розв'язали цю задачу. Графік модуля також, в принципі, досить популярний. Ну, модуль, корито, там, півкола далі будуть, що там ще? Оці ламані, гіперболи, параболи — це все дуже часто в задачах з параметром на графічний метод буде фігурувати. Тому базові графіки, а, ще буде ромб квадрат. Ну, це трішечки далі, там, в принципі, знову ж таки, вони з модулів отримуються. Тому це так, плюс-мінус у голові тримаємо. Я думаю, що ми будемо їх повторювати, тому що програма так побудована, що ці графіки так чи інакше в якійсь темі вспливають. Тим не менш, плюс-мінус в голові тримаємо, що це нам десь може знадобитись. Таким чином, ці задачі ми з вами розв'язали.